Слава Ісусу Христу! Благословіння вам від Господа, любові Христової. Хотів би також поговорити з вами на біблійну тему, на спасенну, тому що спасіння кожної живущої людини на планеті Земля – це стати свідком Слова Христового, яке Христос втілив, прийшовши на землю, навів корекцію і спасіння, і життя вічного. Бо іменно по Слову Ісуса Христа е, дійсно буде судити, суд буде кожному. І неможливо бути свідком, наприклад, Єгови, свідком самого Бога неможливо бути, бо свідок – це той, що бачив, це той, що бачив, це той, що бачив Господа Бога і Творця. І ну, в Біблії сказано, що Бога не бачив ніхто і ніколи, тому що Бог не хотів, щоб його бачили, бо тому що Бог хоче, щоб ми його відчували серцем і розумом, тому що Господь Бог знав наперед, Він бачить наперед, що коли люди повішають образ на стіні або будуть вклонятись образам, молитись, то вони будуть грішити, вони будуть чекали тої темноти, також тих стріл лукавого, щоб того соблазну тілесного, і будуть робити зло. Тому об'явлення нам говорить, що діти мої чують Слово Боже. Чому? Тому що коли дух у нас є всередині нас, то ми маємо повишену совість, і ми робимо те, що вчив нас Господь Ісус Христос по заповідям Божим. Тому е, дійсно Бог хоче, щоб ми мали його в розумі і в серці. І Бог нас, Господь, укріпляє своїм Святим Духом і веде, тому що, щоб і слово правильно е, дійсно доносилось людям, і також, щоб люди, чи діти, чи близькі, хто би то не був, щоб подивились на нас, як на учнів Ісуса Христа, і можна було взяти приклад, поведінку, щоб наслідувати життя і дивитись Божими очима на світ і бачити прекрасний світ, який Господь сотворив із самого початку рай на землі. Але що люди зробили в сьогоднішній день, відійшовши від Слова Божого, відійшовши від простоти і Євангелія? І ми можемо бути свідками тільки Ісуса Христа, тому що Ісус Христос є Слово Боже, говорить нам об'явлення дев'ятнадцять тринадцять. І задягнений був він у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. І Біблія говорить, що дійсно учні, апостоли Ісуса Христа, вони були свідками Слова Христового. І Христос сказав: ідіть, навчіть того, що я вас навчив, хрестячи в Отця, в Божу любов, в Сина і в Духа Святого. І я є дійсно ученик, є свідок Слова Христового, я впитую Боже откровення Божих людей і також являюсь цим живим камінчиком, Як Ісус Христос сказав, що я побудую церкву свою з живих камінців. Тому сьогодні треба дійсно робити висновок, всім робити висновок і відказатись від тих неправильних поступків, тому що за кожні наслідки є також певні наслідство, так, і треба прийняти дійсно покроково віру і вчення Господа нашого Ісуса Христа, віру апостолів пророків, не втратити вінця Божої нагороди, коли закон і волю Божу виконувати, то Бог буде нас благословляти. Тому дійсно, якщо ми будемо, зробимо правильні висновки, то Божі закони, вони будуть працювати в нашу сторону, в благодаті вам, благословіння вам від Господа, улюблені. Хай Господь Бог береже вас на тому місці, де ми є, і окружає нас тою любов'ю, щоб ми йшли по цій вузькій стежині до спасіння. Як казав Ісус Христос, не кожен зможе її віднайти, тому багато є притч. Одні розуміють в притчі, одні розуміють в слові, а одних направ, насправді вже торкається чистота, чиста Євангелія саме більше торкається нас. Тому хай Бог всіх благословляє, благословляє. Тому приходіть до, до вивчення Слова Божого, вчити насправді є кому откровіння і хліб, хліба духовні маємо кожен день свіжий. Слава Господу, так як нам говорить Євангеліє, що мої робітники, вони будуть давати корм своєчасно, тому я отримую корм своєчасно від своїх дорогоцінних пастирів. Амінь. Слава Господу! Хай Господь Бог всіх береже, благословляє і захищає силою і Духом Святим. З Богом!